Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 27, урок 235. Розгорніть ваші друковані зошити на сторінці 3. Україна і світ. Тема нашого уроку – діагностувальна робота з історії країни Євразії. Виконай діагностувальну роботу з історії. Розгляньмо цю роботу. Варіант 1. Діагностувальна робота з історії. Не забудьте підписати прізвище, ім'я, поставити дату. Перший блок завдань. Обери правильну відповідь. Завдання 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це завдання, де ви обираєте правильну відповідь. Ось ці завдання. Варіант 1. Наступний блок. Установи відповідність. Наступне завдання. Укажи назви експонатів у музеї козацької зброї. Далі познач зображення гетьмана війська Запорозького, який уславився вправною стрільбою з лука та вдалими морськими походами. І останнє завдання. Напиши, про кого йдеться у творі Де Боплана «Опис України». Прочитали і написали та підкресли в переліку назви козацьких посад. Отже, натисніть на паузу і виконайте всі ці завдання. Перевірте та надайте для перевірки мені. Надішліть на електронну пошту. Ще раз показую завдання.
Перший варіант. Обери правильну відповідь. 6 завдань. Установи відповідність. Укажи назви експонатів у музеї козацької зброї. Познач гетьмана. Напиши, про кого йдеться у творі. Підкресли в переліку назви козацьких посад. Другий варіант. Аналогічні завдання. Обери правильну відповідь, 6 завдань. Установи відповідність. Укажи назви експонатів у музеї козацької зброї. Познач зображення гетьмана. Прочитайте, якого саме. Напиши, про кого йдеться в уривку. І підкресли в переліку назви козацьких клейнодів. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Переходимо до наступних завдань. На сторінці 3 розглянемо вправу 6. Хвилинка математики від АІ. Виконай завдання. Обчисли приклади, устав відповіді в речення і дізнаєшся цікаві факти про заселення Євразії. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Отже, 1 відняти 1 четверту. 1 – це ціле, тобто це 4 четверти. Відняли. 4 відняти 1 буде 3. І тут 4. 3 четвертих на Євразію припадає 3 четверті населення всього світу. Друге. Виконали обчислення. 30 помножити на 40 – це 1200. 1200 поділити на 6 – це буде 200. 1200 відняти 200 буде 1000.
У Євразії проживає понад 1000 народів. Третє, виконали обчислення, одержали відповідь 93. На території Євразії налічують 93 країни світу, різні за площею та кількістю населення. Попрацюємо з інформацією, прочитаємо інформацію в рамочці, читаємо перший раз разом. Євразія – найбільш заселений материк на планеті. У 93 країнах цього континенту проживає більше, ніж половина населення Землі. Прочитайте тричі цю інформацію самостійно, а потім відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Розгляньмо політичну карту Євразії, що на сторінці 43. Назви і покажи найбільші країни Європи, країни Азії, які тобі запам'ятались. Попрацюйте з картою самостійно. А тепер виконайте завдання. Установи відповідність між назвами країн та столиць. Франція, столиця, Німеччина має столицю, Велика Британія, столиця Великої Британії – це Польща, Туреччина. Перевірмо, як ви встановили відповідність. Отже, столицею Франції є Париж. 1, відповідь В. Підписали. Німеччина. Столицею Німеччини є Берлін. Це відповідь Г. Поставили 2Г. Велика Британія. Столиця Великої Британії – це Лондон. Відповідно, 3Д. Столицею Польщі є Варшава. 4Е. І столиця Туреччини – це Анкара. 5А.
Записали, перевірили. Азія. Розгляньмо світлини, прочитаємо підписи. Напиши, столицями яких азійських країн є ці міста. За потреби скористайся політичною картою Євразії. Пекін – це столиця Китаю. Отже, Пекін, відповідно, Китай, країна. Токіо – країна Японія. Нью-Делі – це, так, це Індія. Астана – це Казахстан. Ер-Ріяд. Ріяд. Ер-Ріяд – це Саудівська Аравія. І Улан-Батор – це, так, це Монголія. Записали. Отже, підведімо підсумки. Які найбільші країни Європи ти знаєш? Так, це і Франція, і Німеччина, і Велика Британія, і Польща, і Туреччина. Туреччина, до речі, і Азія, і трішки Європи займає. Пам'ятаєте, 3%, 3% це територія Європи. То Туреччину можна і до азійської країни віднести, і трішки до європейської. Так, чи дійсно Євразії проживає більше половини населення Землі? Пригадали, на Євразію припадає 3/4 населення всього світу. То що ви скажете? Чи дійсно Євразії проживає більше половини населення Землі? Так. Отже, ми з вами дали відповіді на питання, виконали діагностувальну роботу.
Пригадали країни Євразії найбільші. Тож, до зустрічі на наступному уроці. На цьому наш урок закінчено.